Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Волонтери розпочали активно виготовляти окопні свічки. Про галузь культури Попельнастівської громади. Особливості навчання в художній школі. Щодня від військових надходять запити на окопні свічки. Цьогоріч користуватися ними захисники почали дещо раніше, зауважує волонтерка Кароліна. Минулого року надсилати окопні свічки почала десь з середини жовтня. Тож виробництво активно розпочалося, збір на парафін триває. Детальніше у наступному сюжеті. Нуль донатів на скоби та окопні свічки за добу. Такий допис на сторінці волонтерки Кароліни Літвиненко не міг залишитися поза увагою. Кароліна з початку повномасштабного вторгнення допомагає військовим. Сама на авто відвозила неодноразово допомогу. Зараз намагається закривати всі запити хлопців на окопні свічки.
Постійний запит – це окопні свічки на даний момент. В цьому році, на жаль, запити появились набагато раніше. Якщо в минулому, позаминулому році, то я починала виготовляти окопні свічки, це жовтень, листопад, грудень, то зараз в вересні вже передано більше 700 окопних свічок. Хлопці запитують постійно, запити ростуть, і вже є запити до листопада місяця, це те, що постійно просять. Просять хімічні грілки, туди, де нема можливості користуватися окопною свічкою. Ну, це все кошти, це все немаленькі кошти. Я рахувала, ну, мені вже цікаво було, наприклад, упаковка парафіна коштує 2250. В середньому з неї виходить близько сотні окопних свічок. В середньому час горіння окопної свічки 3 години. І її собівартість лише парафіну, без роботи, без пального поїхати забрати, 22,50. І, ну, в принципі, 22,50 – це не так і багато для того, щоб хлопці могли зігрітися і зігріти чашку чаю на цій окопній свічці. Але ці гроші треба десь взяти.
5 днів назад волонтерка забрала три упаковки парафіну, залила окопні свічки і вже відправила їх хлопцям. Як завжди, отримала вітання та подяки від хлопців, як от із 159-ї бригади. Дякує за співпрацю всім небайдужим та нагадує, що ще просять хлопці.
Я дуже вдячна Інні Порошині, я безмежно вдячна Віталію Васильовичу Заріцькому за постійну допомогу. Ну, без його допомоги було б взагалі дуже складно. Так як ти сказала на початку, люди втомилися. Дійсно, люди дуже сильно втомилися. Багато хто звик до війни, багато хто починає жити своїм життям. Але, на жаль, наші хлопці там і вони потребують нашої допомоги. Ліки, само собою. Постійний запит – це чай, кава, смаколики. Це те, що, знаєте, я завжди говорила, якщо ви не довіряєте волонтерам, це нормально, я це розумію, це нормально.
У кожного з вас є сусіди військові. У когось більше, у когось менше, але ж ви знаєте, де живуть військові. Зверніться до родичів, передайте той самий чай, каву, носки, хімічні грілки, цигарки – це те, що хлопці потребують постійно в необмеженій кількості. І це дуже багато його треба. І для того, щоб волонтери могли купити щось інше, відремонтувати ту ж саму автівку, тобто, ну, часто звертаються хлопці саме з ремонтами автівок. Так, забираємо, ми їх ремонтуємо, але гроші на запчастини все одно треба десь брати, незважаючи на те, що зараз Микола Довгань мені ремонтував бус безкоштовно за роботу, але ж запчастини треба було десь купувати. Періодично з'являються запити на металеві скоби для бліндажів. Вони теж коштують немало. Мені вдалося дуже швидко зібрати. Я дуже вдячна всім, хто донатив на металеві скоби, тобто не на самі скоби, а на арматуру. Я безмежно вдячна Володимиру Чеху і Юрію Юркевичу, який сам і виготовляє їх. За допомогу виготовлені гроші я вже передала йому. Він сам закуповує арматуру і сам же їх виготовляє, ці скоби. Ну, це дійсно дуже важка праця, фізично важка праця. Тобто, але ж я рада, що такі люди в нас ще є.
Запити, звіти, подяки небайдужим та реквізити для донатів є на сторінці волонтерки Кароліни. Понад 20 закладів нараховує мережа галузі культури Попельнастівської громади. Кожен з них є центром соціальної активності у своєму населеному пункті. З початку повномасштабного вторгнення працівники галузі активно підтримують військових донатами та маскувальними сітками. А нещодавно у громаді створилася і вже працює поетична спілка. Подробиці далі у сюжеті.
Мережа галузі культури Попельнастівської громади сьогодні налічує 27 закладів, жоден з яких не припинив своєї роботи шляхом реорганізації. З початку повномасштабного вторгнення заклади культури стали центрами соціальної активності, розповідає Михайло Ковальчук, начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту.
Культура з початком повномасштабного вторгнення стала організаторами волонтерської діяльності. Вона об'єднала людей і допомагала Збройним силам. Мистецтво – це зброя, я вже говорив, і наші творчі колективи проводили благодійні концерти, організовували всілякі заходи, де збиралися кошти підтримку Збройних сил України. Ми особисто там колективом, я, <laughs> можливо, там в деякій мірі надав цей приклад, з колективом Step Drive ми проїхали з перший рік війни, літом ми проїхали всі без виключення старостинські округи і зібрали більше 125 тисяч гривень в підтримки Збройних сил. Ми кошти ці не забирали, ми оставляли ці кошти в тій громаді, де донатили активістам, які Ці кошти використали для своїх земляків.
Нещодавно у громаді розпочала роботу поетична спілка.
Це така собі новація, про яку я говорив там ще весною. Я побачив потенціал в одній з директорів наших закладів культури Олександрівка Наталія Гаврилець, яка є творчою людиною, вона пише вірші. Я проговорив один раз, вона вагалася. Всі розумні люди вагаються. Вона вагалася, а потім таки я наполіг дещо, і створилася в нас поетична спілка. Були перші поетичні читання. Пройшли вони в Червоній Кам'янці. Ми хочемо, щоб вони проходили по різних територіях для того, щоб виявити, популяризувати, підтримати і розставити, ну, вірно акценти і підтримати творчих людей.
Також працівники кожного закладу культури Попельнастівської громади активно підтримують військових з перших днів повномасштабного вторгнення. Плетуть на власноруч зроблених конструкціях маскувальні сітки та донатять. Продовжують робити це і зараз.
Зробили конструкції без виключення. Показали приклад і всі зробили. В кого не виходило, ми конструкції показали, які ми зробили. У нас кожного вівторка йдуть наради, і ми на цих нарадах розповідаємо свої історії успіхів кожного закладу. Не я розповідаю, як потрібно, а один з одним діляться своїми історіями успіху, фестивальної діяльності, волонтерської діяльності. В нас є групи «Посилка на фронт» там, і ми обмінюємося ресурсами. Якщо ми відправили сітки і в нас немає ну, лишньої сітки або вже готової сітки, ми беремо в іншого, відправку робимо, а потім ділимося. Всі заклади культури, якщо ви зараз заїдете по ходу в Олександрію, в будь-який заклад культури, ви пересвідчитеся, що ці конструкції діють, на них плетуть зараз сітки, і ми ж не у нас війна ж не закінчилась.
5 років замість чотирьох навчатимуться вихованці Олександрійської дитячої художньої школи з цього навчального року. Суттєвих змін у програмі не відбулося. Збереглася і пленерна практика, яка є обов'язковою умовою переведення дитини з одного класу в інший. Опановувати художню майстерність у цьому навчальному році буде 120 майбутніх майстрів фарби та пензеля. Докладніше у наступному сюжеті.
Олександрійська дитяча художня школа 15 вересня розпочала новий навчальний рік. Цьогоріч опановувати художню майстерність буде 120 учнів, які пройшли екзамени та вступили до першого класу. Серед особливостей навчатимуться вони 5 років замість 4.
Цей набір цих діток, так само як і минулі 2 роки, вони вже йдуть по п'ятирічному терміну навчання. Це є вимога міністерства Ми також, звісно, перейшли на цю форму. Два класи Олександра Ігоревича і нової нашої дівчини, нового викладача. Вони будуть завершувати по старим програмам, по програмі чотирирічного навчання, а вже ось цей клас і ті, що були попередні два класи, вони будуть йти по п'ятирічному терміну навчання.
Попри довшу тривалість навчання, суттєвих змін у програмі немає.
Є типова міністерська програма, розрахована на 5 років. І кожен заклад адаптує її під себе, під свої вимоги. Ми, звісно, вносимо туди десь якісь корективи і йдемо по цій програмі. Тобто від чого відштовхнутися нам є. Вона не змінилася, вона просто, ну, як трохи розтягнулася із чотирьохрічного навчання на п'ятирічний. Тобто в першому класі зараз більше годин іде на, ну, таке розкачування, скажімо так, а вже більш жорстке таке навчання <laughs> йде з другого і по п'ятий клас.
Зберігає художня школа ще одну тенденцію – закріплення одного викладача за одним класом.
Будемо намагатися тримати так, як і було у нас, щоб один клас був закріплений конкретно за одним викладачем, і цей викладач веде з першого класу, ну, як завжди у нас було з першого по випускний клас. Ми одна із небагатьох шкіл, яким притаманна саме така форма навчання, і вона дуже класна, дуже корисна, корисна чим? Тим, що викладач, по-перше, він від А до Я знає дітей своїх, він у них кожного дня. Так, це складно вести і рисунок, і живопис, і композицію, але тут є багато факторів.
До середини липня учні художньої школи проходили пленерну практику – основну умову переведення дітей з одного класу в інший.
Пленерна практика дає дітям можливість, змогу закріпити ті знання, які вони отримали протягом навчання в тому чи іншому класі, ну, протягом року. В першому класі це йде така примітивна ще пленерна практика, вони замальовують там листочки, це все йде з натури. Тобто тут не постановки, це вони малюють природу, вивчають природу. Перший клас – це листочки, квіточки, тобто такі елементарні речі. Далі йде вже більш складні, замальовують архітектуру, замальовують людей, людей в русі, там автобуси, наприклад, машини, тобто як вони рухаються. І так от ускладнюється, ускладнюється, ускладнюється. Це йде пленерна практика як закріплення отриманих знань.
А ще протягом літа діти готувались до участі у щорічному конкурсі «Золоті фарби Олександрійської осені», який проходить щороку напередодні Дня художника.
А на цьому випуск новин завершено. Тож творіть, розвивайтеся і не забувайте донатити на ЗСУ.
Тоня Матвієнко – заслужена артистка України, відома українська співачка з неповторним голосом та унікальним стилем. Тоня Матвієнко розпочала свою професійну кар'єру як солістка в камерному оркестрі «Київські камерати». Це дозволило здобути особливий досвід і засвідчити свій талант перед великою аудиторією. Участь у першому сезоні «Голос України» була важливою віхою в кар'єрі Тоні. Фінальне друге місце в шоу стало свідченням її артистичної майстерності та популярності. З того часу Тоня Матвієнко активно гастролює Україною та країнами світу, співпрацює з відомими музикантами. У 2012 році Антоніна та Ніна Матвієнко порадували шанувальників випуском спільного альбому. Платівка отримала назву «Нове та краще». Репертуар артистки складається із крутих українських колоритних треків. На особливу увагу заслуговують твори «Хто я для тебе», «Душа», «Петрівочка», «Коханий», «Злива і полум'я», «Дивна квітка», «Мої сни», «Івана Купала». Тоня Матвієнко бере активну участь у благодійних заходах, підтримуючи Збройні сили України. Артистка відома своєю здатністю створювати особливу атмосферу на концертах, де кожен слухач може відчути зв'язок з музикою на глибокому рівні. 8 жовтня в Олександрії відбудеться сольний концерт Тоні Матвієнко, присвячений мамі Ніні Матвієнко. У своїх піснях співачка відверто ділиться особистими історіями та надихає на любов, вчинки, справжність. Відвідування її виступу – це не просто можливість насолодитися чудовою музикою, але й унікальний шанс стати частиною чогось особливого, де кожна пісня розповідає свою історію, здатну торкнутись сердець. Початок о 18-й годині. У суботу, 27 вересня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі плюс 3, вдень плюс 16 градусів. Атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 2 метри за секунду.